І для того, щоб вивести шахрая на чисту воду, як кажуть, знаєш, зроби наступне. Скажи йому так: давай з тобою зв'яжемося по відеозв'язку. Якщо це шахрай, він ніколи з тобою не буде говорити по відеозв'язку. Або, наприклад, мені каже людина: ну ти знаєш, я живу у Львові, там, наприклад, так? От, у мене тут офіс там, ну, він розказує свої там діла, да? Як він працює там і так далі, і так далі. Я йому кажу: слухай, ну добре, давай зв'яжемося, вийди в місто, там, покажи мені, де ти є. Він тобі навіть геолокацію може скинути, розумієш? Тобто я ось у Львові, дивись, але, але геолокацію теж можна підробити. Це не питання, це взагалі нас, е, е, зараз це можна зробити запросто. Ну головне відеозв'язок. Ти йому скажи просто: давай зв'яжемося по відеозв'язку. І все. І він під любим предлогом він не буде з тобою це робити. Тому що він шахрай. Просто тому, що він шахрай. От і все. І оце головне, що ти дуже повинен у нього попросити. Він тобі може сказати: та в мене там комп'ютер не працює, в мене камера не працює, в мене ще щось там. Л- Різні там моменти він буде тобі казати тільки для того, щоб не зв'язуватися з тобою по відеозв'язку. Тому що він шахрай. Переходь за посиланням. Там багато чого цікавого для тебе. Саме для тебе. Гарного дня.